Добрий день, шановні батьки та любі малята. Сьогодні до нас в гості завітав їжачок-лісовичок. І він хоче вам розповісти казочку Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Ось сідайте і слухайте казку. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось настала осінь, падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов їжачок в ліс, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав в куточок. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточок. Тепло і затишно їжачкові, але одному так сумно, захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка, і сіра мишка не хоче, і хаврашок, тому що в них є свої хатинки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Йди до мене жити», – запросив звірок його. Стрибнув цвіркун до їжачка. А взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун йому пісні співав. А зараз, малята, я пропоную вам для нашого їжачка-лісовичка намалювати ось такого друга, щоб йому не було сумно взимку. Для цього нам знадобиться фарба, одноразові виделки, пензлик, пальчики і серветки. Починаємо малювати. Я раніше намалювала контур їжачка, і зараз ми будемо його розмальовувати. Беру одноразову виделку, беру чорну фарбу, окунаю виделку у фарбу і ось такими рухами роблю голочки нашому їжачкові. Ось так. Ось ми закінчили малювати голки нашому їжачкові. Зараз ми домалюємо травичку. Ось так, теж виделкою окунаємо в зелену фарбу і домальовуємо, прикрашаємо наш малюнок.
Зараз ми додамо жовтої фарби, беремо пензлик, окунаємо у жовту фарбу і домалюємо жовту травичку. Ще беремо, домальовуємо. І листочки ми можемо намалювати нашому їжачку, які він у лісі назбирав на свої гілочки. Так, і пальчиком ми зараз намалюємо червоні яблучка. Ось так, ще беремо. Ось так. І тут беремо серветку і витираємо пальчики. Ось який гарний вийшов у нас їжачок. Яких гарних друзів ми намалювали для нашого їжачка-лісовичка. До побачення, до нових зустрічей!